Олю, вітаю! Знову дуже рада бачити тебе в цьому просторі і мати можливість поспілкуватися на, як і минулого разу ми говорили, на дуже важливу для нас тему. І це буде тема Міжнародного тижня коучингу, який пройшов на початку травня, в першій половині травня. Як, на твою думку, чим ці 5 днів, 39 подій були важливими для коучів, для тих, хто застосовує коучинг, і для тих, хто цікавиться коучингом або тільки до нього приглядається?
Ларисо, насправді цих 5 днів – це було справжнє свято коучингу, бо за цих 5 днів, на мою думку, нам вдалося показати коучинг з дуже багатьох граней. І серед того, що було найцікавіше, якраз оця багатогранність, яку ми показали. Ці події були призначені для дуже багатьох насправді аудиторій. Починаючи з широкої аудиторії, яка цікавиться, так, які взагалі способи розвитку особистості, способи розвитку організацій, команд є на ринку України, так і закінчуючи дуже такими конкретними напрямками. У тому числі це бізнес, це громадський сектор, це сектор освіти, це сектор медицини ми навіть охопили.
Цьогорічний міжнародний тиждень коучингу, він якраз і показав те, що коучинг іде в розширення. Я не на всіх подіях була, не до всіх подій приєднувалася. Мене надзвичайно цікавили події, пов'язані з сьогоденням і перспективами розвитку коучингу. Мені були дуже цікаві події міжнародного блоку, коли ми зустрічалися з нашими колегами з інших країн. Що для тебе особисто було найбільш цікаве і, можливо, найбільше вразило?
Так, Ларисо, тут про міжнародний блок, про це хочеться навіть окремо говорити, бо, як на мене, да, відбувся такий зсув певний, саме через те, що як раніше, да, ми запрошували колег, колеги виступали на нашому майданчику. Цього разу були колеги, яких ми запросили, вони поділилися надзвичайно цінними знаннями, дуже актуальними, в тому числі і про штучний інтелект, і про перспективи, і про розвиток, і дослідження потенціалу. Але окремо те, що цікаво було, в нас була серія, низка нетворкінгових подій з ICF Німеччина, з ICF Словенія, з ICF Metro DC та ICF Pittsburgh на майданчику, власне, ICF Pittsburgh. Ці події надзвичайно цікаві тим, що ми вийшли в таку дуже партнерську співпрацю, коли, маючи якусь тему, да, важливу, яку хочеться обговорити, ми дозволили простору розгортатись так, як він має розгорнутись, і завдяки цьому ми прийшли до багатьох дуже цікавих ідей, які, я дуже сподіваюся, дуже скоро будуть реалізовані, можна буде з ними познайомитись, побачити і відчути на собі вплив цих ідей. Для мене це такий значущий крок уперед саме у партнерстві, у рівності і у спроможності повноцінно взаємодіяти в напрямку експорту, в напрямку імпорту коучингової експертності. І це те, що я вірю, глибинно переконана, що допоможе нам розвиватися швидше і інтегруватися в європейську спільноту і в американську коучингову спільноту.